Тенеріфе – острів погодних контрастів та вічної весни. Ще одне відео від людини, яка не носить з собою дрон, проте досліджує нетуристичні локації своїми ногами. Привіт, я Марія, і для мене подорож – це не фототочки на карті. Це відчуття і емоції, які я проживаю в подорожі і зберігаю в скарбничку вражень. Запрошую побачити острів моїми очима. Я поділюсь з вами досвідом та нетиповими локаціями. Тенеріфе – це тропічний острів, але не для пляжників, тому тим, хто любить all-inclusive, сюди не раджу їхати. Це острів дослідників, хайкерів та загалом активних туристів, для яких важливо задоволення для очей, та не тільки. І в моєму випадку для внутрішніх відчуттів теж. Кажуть, на Тенеріфе тринадцять кліматичних зон. Не знаю, чи це точно, але п'ять-сім діаметрально протилежних точно є. І ми з дівчатами їх відвідали. Гайда з нами. Для початку слід обрати південь чи північ. Південь – це пляжі, готелі, серфінг і тепліше. А північ – це ліси, гори, зелень та тумани. Тут зазвичай прохолодніше. Погода тут плюс-мінус однакова весь рік, плюс двадцять один тридцять вдень і дванадцять вісімнадцять вночі. Так, це не ті жаркі тропіки, і в цьому весь кайф. Мій фаворит, як ви вже зрозуміли, північ. Тут зеленіше, красивіше і менш людно. А отже, як найкраще підходить під йога формат подорожі. Ну що ж, погнали дивитись, як ми провели шість днів на острові. День один. Ранкова йога, щоб прокинутись та розім'яти кісточки. Після сорока це must have, особливо в подорожах. Далі снідаємо, чим Меркадона послала. І вирушаємо в національний парк Анага гуляти лавовими лісами. Нашою метою є отримати задоволення, а не ушататись, тому ми обираємо легкий маршрут на п'ять кілометрів. На маршруті ми майже самі, а на острові є понад сто офіційних промаркованих маршрутів на будь-який рівень і смак. Навіть є маршрут з півночі на південь довжиною вісімдесят п'ять кілометрів. Коли я тут поселюсь, то обов'язково його пройду. Якщо комусь може здатись жіноча йога-кампанія сорок плюс нудною, то запевняю вас, це не так. Ми ще не таке можемо. Це Таня. Вона теж інструкторка з йоги, і всюди, де можна було залізти, перелізти, вона була.
Це ми, до речі, зупинились на одній з видових точок на маршруті. Зібрали трошки лаврових листочків, пофотографувались, перепочили і готові рушати далі. Тут на нас чекає ще приблизно два кілометри маршруту, невеличка зупиночка на чайочок
Можеш чайна, обов'язково.
і обід в місцевому ресторані.
Gofio. No.
Тут ось цей милий місцевий камареро розповідає нам, що їдять традиційно канарці.
Mazorca. Se hace el polvo este.
Ага, польва, кукурузна мука.
Polvo, ¿ves?
Угу.
Eso se llama gofio.
Сукулента або кулента наша, та?
¿Lo tienes así o lo tienes?
Ага.
¿Lo tienes?
Pero no es dulce.
No. ¿Ves? O así. ¿Ves?
А, salsa.
Escaldón.
Gracias.
А далі ми поїхали досліджувати місцеві пляжі, в даному випадку лавові басейни Бахамар. Вечір проводимо на віллі, і далі на нас чекає медитація, але її я вже не знімала. А це про забави автомобілістів, або як впихнуть невпіхуєме, в частності ось цей великий наш дівчачий танк в маленький гараж. Але ми справились. День два. Головний герой острову – Національний парк Тейде. Тут перед мандрівниками часто постає питання, іти чи не іти на вулкан, точніше, їхати на кабінці чи не їхати. Штовхатися з купою народу в кабінці нам не захотілося, тому цього разу ми обрали один з маршрутів Національним парком Тейде і не прогадали.
Що, усміхніться на початку маршрута. Всі ще свіженькі.
Примітно, що більшість людей обирає базові інстаграмні точки, приїжджають, фоткаються і йдуть далі. В нашому форматі присутній хайкінг, тому ми пішли далі в'юпоінтів, і це був окремий кайф. Відчуття, ніби ми першовідкривачі Марсу. Навколо нікого і нічого, лише ми на маршруті. На обрії вулкан Тейде, який періодично ховався в хмарах, та старий вулкан Піко-В'єхо, на якому видніються сліди, де лава сходила в океан. На маршруті на нас чекали чаювання та молитва вулкану. Шуткую, трансформаційна практика. Далі ми йшли в мовчанні, кожна про своє.
Окреме задоволення тут – це захід сонця над хмарами. Ми взяли з собою перекус, тому що до найближчої кав'ярні звідси досить далеко. Разом з нами на захід сонця зібралась чимала компанія туристів, та всі чемно та тихо дивилися на це природнє кіно. Після насичених двох днів подорожі, третій день чил та релакс, досліджуємо пусті чорні пляжі. Після йоги, of course. В цей день ми відвідали містечко Ель Пріс та природні басейни Меса дель Мар. Попри хвилі, в цих басейнах безпечно купатися, але, звичайно ж, треба дивитися на прапори. Ну і ми, звичайно, теж скупалися. І навіть зняли трошки красивого контенту. Цінність острову не в пляжному відпочинку. Кажуть, сюди їдуть за чорними пляжами. Але ж де люди? До речі, подивіться на ці ікринки. Просто неймовірно. А відчуття під ногами просто неможливо передати. Коротше, чистий кайф. Ми, до речі, були там майже самі. А це ми вже наступного дня пиляємо контент. І той момент, коли ти переживаєш, що на місці телефон, поки закриваються і відкриваються ворота. Але телефон на місці, і ми щасливі рушаємо в наступну подорож. Сьогодні на нас чекає національний парк Тено. Це найстарша частина острову. І до нього веде ось такий от серпантинчик. Зацініть. Відео трошки пришвидшило, щоб ви не заскучали на цих крутих поворотах. Тено дуже недооцінена частина острову. Багато туристів їдуть в селище Маска. Так, воно гарне, але надто розпіарене. А моєю улюбленою справою в подорожі є знайти якісь грибеня. Ну, і дівчата зі мною. Отже, хайк по парку Тено ми почали з кави та ананасового пирога в одноіменному селищі Тено.
Apple uh, cake. Homemade.
One portion, dos portion, normal.
Uh, is it small? Is it small? Нормально.
Чимось цікавим просочено, специфічним оця про- про- пропитка.
Нормальна така порція і досить смачний пиріг, і навіть свіжий ананас. І знову супербонус, тільки ми на стежці. Тено – це найстарша частина острова. Саме з неї, за словами геологів, почав рости острів Тенеріфе. Тено не схоже ні на південь, ні на північ. Це чергова кліматична зона, де ростуть кактуси при дорозі. До речі, вони їстівні і пахнуть дуже-дуже смачно.
Вони пахнуть.
Ну, ми, звичайно, злізли з дороги, щоб понюхати і зафільмувати кактус, і зірвати кілька плодів. Але я дуже не раджу вам це робити, бо потім будете виймати колючки зі своїх пальчиків, як оце я.
Дивися.
Ну, раз покололись, треба було брати більше, бо вони дійсно виявились смачні.
Срубала.
Чимось схожі на драконячий фрукт, хто пробував. Тено – це вже не Тейде, не пустеля, але ґрунт під ногами все ще має породу лави і досить е, сухий. Тут хайк у нас вийшов не дуже великим, погода не радувала, вітер здував і насувалися хмарки. Але ще ми побачили ось такі штуки. Це схоже на печери, в яких колись жили перші жителі острова гуанчі. Ну, як же туди не полізти? В цій печерці, до речі, нічого цікавого, стоїть лава посередині, та і все, не знаю, як вони там раніше жили. А ще ми часто зустрічали ось таку цікаву рослину, яка виглядає як поміж алое і юки висотою метрів п'ять. Це виявилась та сама агава, з якої роблять текілу.
Ні, це алоє.
Як вам хатка інтроверта? Хотіла б так жити?
Розово їдять.
Традиційний чайочок в багажнику і поїхали далі. Спустившись з гір, ми опинились в іншій кліматичній зоні, а саме на найзахіднішій точці острова. І вже йдемо до маяку, який називається, як би ви думали, Тено. Як і всі мандрівники, скажу, камера не передає ні масштаб, ні красу. На жаль. Ще одна причина приїхати сюди – це вони, скелі Лос Гігантес. І як ви здогадались, дивитись ми їх будемо не з туристичного боку. На цьому мисі немає будинків, готелів і навіть пляжів по звичайному розумінню. Але хіба це нас зупинить?
Є спуск у воду, ми йдемо купатися. Тут відчуваються не хвилі, а дихання океану. Вдих, відкриваються сходи, а видих, вода майже по пояс. Іноді змиває, але в такому місці дуже сильно відчувається єднання зі стихією. Тенеріфе – це не про пляж, це своєрідний край світу, на який можна прилетіти не за всі гроші світу. А далі лише Америка. Завершили день ми в селищі Гарачіко, колишній столиці острова, міста, яке на початку вісімнадцятого століття майже змило лавою. Зараз це дуже гарне, маленьке, колоритне. Сюди варто приїхати, щоб побачити лавові басейни, які так ефектно утворились після виверження вулкану тисяча сімсот дев'ятого року, які місцева влада вирішила зробити публічними, тобто безкоштовно. Що радує на Тенеріфе, то це наявність великої кількості облаштованих безкоштовних паркінгів майже біля кожної гарної локації, а не так, як у Швейцарії, де за кожну зупинку треба платити і не. До речі, випуск про Швейцарію скоро з'явиться на цьому каналі, тому лишайтесь. Загалом тут поки що небагато контенту, тому що я сама собі і монтажер, і оператор, і тут проводжу теж я. Тому відео виходять тоді, коли я маю час та натхнення. Наприклад, монтаж цього відео у мене зайняв майже тиждень. Подивившись захід сонця в Гарачіко, ми пішли шукати собі вечерю.
Sí, por eso, ese para eso, esto para poner la suegra, eh, ese aquí para ayudar.
На вечерю у нас аррос. Це як паєя, тільки з морепродуктів. Ну і я була б не я, якби не сказала кілька слів про йогу в нашій подорожі. Заняття ми починали о шостій тридцять ранку, коли ще було темно. Але це було нескладно, адже на Тенеріфе час відрізняється на дві години від Києва і на годину від Європи, тому вставати було досить легко. І загалом йога тут не для досягнення фізичних результатів, як то шпагати чи стійки, а для гарного самопочуття і бадьорості на маршруті, тому ніхто особливо не втомлювався. Під кінець подорожі ми втратили двох богинь на килимку. Вони вирішили віддати перевагу подушці, а не заняттю. І це теж ок, бо нам важливо чути себе, а не доказувати комусь, що ти магьош. Останній повний день на Тенеріфе досліджуємо столицю острову міста Санта-Крус. Ми виспались, пойожились і готові до подорожі.
Санта-Крус де Тенеріфе досить велике місто, і знайти парковку в центрі було складно. Ми запаркувались біля центрального ринку, прогулялися і прийшли на рибну частину ринку, щоб скуштувати свіжі морепродукти. Трошки нагадує совдеповський буфет, але все свіжайше. Далі міняємо локацію на затишну кав'ярню і ділимось враженнями про шопінг. Ну, ми ж дівчата, розпаковочка!
Як моя сіточка, да.
Така, і сюди телефон.
Так, і можна щось туди.
Можна познімаю? Ух ти!
Ти
Я дивилась на нього, який
Це, коротше, як
Ні, прикольно, вони класні, і вайб легше, широке.
У мене колір. Далі у мене отака сукня на свіданку ходить.
До українських кав'ярень їм, звичайно ж, далеко, але десерти були смачні, як і місцева кава. Ну а після міста нас чекав пляж з білим піском, привезеним з Сахари. Пляж називається Лас Тересітас. Як на мене, чорний пісок вражає набагато більше.
А от там, бачиш, зверху. Як, Танюшка, вода?
Un poco frío.
<laughs>
О, там можна скупатися під душем.
А в принципі, то, тому що я читала, що на Тенеріфе такий більш-менш рівномірний клімат протягом року.
Останній вечір в йога-турі. Хто сказав, що для того, щоб було весело, потрібно вино? Нам сміятись тільки дай.
Знаєш, як кажуть, не дождетесь.
А зранку знов на літак. Шкода, що жоден з них не летить в Бориспіль. Бувайте, Тенеріфе, і до зустрічі! Що ж, ось така подорож моїми очима. Так, якість зйомки та монтажу може бути на трієчку, але я чесно старалась, і це мій перший такий великий влог, тож не кидайте капці. А тим, хто додивився, я дуже дякую і лишаю вам промокод на сім відсотків знижки на будь-яку з майбутніх подорожей на Тенеріфе. Промокод шукайте в описі під цим відео, а розклад турів ви можете знайти на сайті, посилання на який ви теж знайдете в описі під цим відео. Всіх я обняла, Ом Намо Нараяна.